Шість ознак того, що є проблеми з печінкою, що вона зашлакована. Справа в тому, що у печінки нема нервових закінчень, через те вона практично ніколи не болить. Але по деяким ознакам ми можемо вже дізнатися, що є суттєві проблеми. І так, перше – це склери. Вони можуть бути жовтуваті або, знаєте, такі тусклі. Друге – це порушений обмін речовин. Так називаємий метаболічний синдром. Це коли жирова тканина відкладається під грудьми і в області талії. Третя причина, це, точніше, третій прояв, це коли часто виникають синяки. Не встигли десь до чогось приторкнутися, а вже виникають синяки, бо печінка приймає участь у виробленні тромбоцитів. Четверта причина – це е, геморой. Справа в тому, що кров із нижніх відділів товстого кишечника, вона, перш ніж попадає у загальний кровоток, спочатку вона має пройти через печінку. І коли фільтр печінки не може швидко фільтрувати кров, то кров застаюється якраз у венах нижніх відділів кишки, кишківника. Сюди ж відносяться і венозний виражений малюнок на нижніх кінцівках, і варикозна хвороба. Та сама історія. Також відноситься грибкова інфекція. Тобто, якщо є молочниця або грибок на нігтях, теж можна запідозрити проблему з печінкою, бо жовч приймає участь у знешкодженні грибкової інфекції. Якщо ви знайшли у себе хоч якісь із цих симптомів, раджу зайти в мій телеграм-канал, який у шапці профіля, там більше про це інформації, і є продукти, які дуже потужно очищає печінку. І саме зараз на нього скидка мінус двадцять п'ять відсотків, він називається Fun Detox. Там же є мій Вайбер, WhatsApp. Напишіть, я пришлю вам більше інформації і можу навіть проконсультувати.